Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Українська мова. Що робить її багатою і красивою? Це велика палітра синонімів, виразні антоніми, омоніми, що використовуються для каламбурів. А от із паронімами потрібно бути обережним. Що таке пароніми, запитаєш ти? Розглянемо. Пароніми – це слова, досить близькі за звуковим складом і звучанням, але різні за значенням. Наприклад, сильний – силовий. Сильний – той, який має велику фізичну силу або стійкий характер, наприклад, сильна людина. Силовий – той, який виробляє або передає енергію, який пов'язується із застосуванням фізичної сили. Силові вправи. Своєрідність паронімів у тому, що вони мають і вимову, і написання подібні. Вони можуть відрізнятися однією чи двома буквами у корені, різними префіксами та суфіксами. Будь уважним при слововживанні, щоб не виглядати смішним. Лексична хвилинка. Барва – фарба. Барва – природний колір, забарвлення, тон, колорит, відтінок. Барви осені. Фарба – речовина для забарвлювання предметів у той чи інший колір, для малювання картин. Художник малює фарбами. Заснований – оснований. Заснований вживається значення створений, розпочатий, оснований – збазується на чомусь. Дружний – дружній. Дружний – одностайний, той, що має спільні інтереси з іншими. Дружній – приязний, народжений дружбою. Наш дружний клас. У нас дружні стосунки. Здібний – здатний. Здібний – той, що обдарований, здатний, спроможний, має можливість щось зробити. Музичний – той, що стосується музики. Музичний інструмент, музична школа. Музикальний – обдарований здатністю сприймати музичні твори, їх виконувати. Музикальний слух.
Пароніми – це слова досить близькі за звуковим складом і звучанням, але різні за значенням. Запам'ятай. Пароніми – це слова, які через співзвучність можуть бути помилково замінені одне одним. Щоб не помилитися, необхідно точно знати значення слова, за потреби звертатися до словника. До зустрічі на каналі «Філологічні цікавинки».
Created using PowToon.